Привіт! Усім привіт, шановні гості, дорога родина! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні у нас диванні посиденьки, а також хочу нагадати вам, щоб ви берегли і любили себе, друзі мої. Бо якщо ви не будете любити себе, то на що то воно треба? Часто я читаю коментарі, що от немає настрою, не хочеться жити. Я розумію, війна, всім тяжко, але ви маєте пам'ятати, що життя триває. І це найголовніше, що може бути – жити далі. У мене сьогодні коробочка, ну тако десь, може, кілограм півтора. Все, що я буду показувати, знайдете в описі під цим відео. Я постараюсь залишити посиланнячка. У нас сьогодні і таке трошки нового, трошки не нового, трошки корисного. Розкажу вам відповіді на часті питання, які ви задаєте. Також сьогодні буду коментувати. Ой, і важке, й не можу достати. Дивіться, дивіться. Давай. Чи це ж гарно достать? Ой, не можу достати, бо тяжке. Отак. Отак. О, краса яка. І пахне. Краса, яка пахне. Сьогодні буде. Так, друзі, в мене знову обновки з інтернет-магазину Onyx Beauty. Багато хто з вас замовляє в цьому магазині, дуже ви задоволені, і я задоволена. Це ось такий чек-лист по догляду за собою, догляд за волоссям, догляд за тілом, що за чим. Дуже зручно. Хто не знає. Тут у мене е, замовлення, замовляла заради одного засобу, ну і потім воно якось само, знаєте, все остальне те, що треба. Буває таке, що засоби закінчуються якось всі разом. Клас, боже, так красиво, таке все яскраве. І улюблена цукерочка. Так, о, новинка! Дивіться, цукерочка в формі помади. Яка гарненька. Дуже дякую. Дивіться, як. Ну, клас. Взагалі клас. Взагалі клас. Ну, тут Onyx Beauty дівчинка з помадою, і тут ось помада, а можливо, це блиск для губ. Дуже гарненька. Так, в мене спочатку ось цей набір, який я, мабуть, боже, вам показую вже років два. <laughs> Вже років два вам показую. Ось такий наборчик. Він дуже класно підходить для літа.
Наш український виробник, складається він з шампуню, складається він з кондиціонеру. І оцей засіб, написано, що це скраб для волосся, але він по факту як такий дуже-дуже сильно густий, такий прям тягучий пілінг для волосся, і заодно ним можна мити волосся. В мене шкіра голови надзвичайно жирна. Літом волосся дуже сильно стає брудне. Ну, буквально треба мити кожен день. Це моя проблема, в мене нема об'єму, і тому, друзі, хочеться, ну, щоб волосся виглядало гарно. От зараз воно гарне, бо гарно помите, є гарненька укладка, тому виглядає гарно. Насправді волосся в мене тонке без об'єму, ще жирна шкіра голови. І от дуже багато шампунів з мас-маркету, що вони роблять? Або пересушують кінчики, або не промивають коріння, і волосся навіть після миття виглядає брудним. Тому, звісно, що це дуже індивідуально і складно підібрати шампунь, який би справлявся з всім цим, що треба, але оце засоби дуже дієві. Час від часу я змінюю. Беру Vonic Beauty болгарський з коноплею, теж цілий комплекс, або оцей, і час від часу я їх змінюю. Ну, тобто користуюсь одним, потім іншим, щоб шкіра голови не звикала. І ці засоби дуже гарно працюють в комплексі. Шампунь дуже гарно очищає шкіру голови. Також, можливо, хто не знає, здавалось би, шампунь, але ним також треба вміло і правильно користуватись. Як це радять робити дерматологи? Саме дерматологи. Передивилася їх дуже багато і в Інстаграмі, і на Ютубі. Саме лікарів, не просто ті, що, знаєте, там такі інстаграмні блогери, а саме лікарів-дерматологів. Набираємо перший раз шампунь в, на руку, вспінюємо, промиваємо. Він перший раз нам змиває жир, а другий раз уже промиває волосся. І намилюємо тільки оцю частину коло голови. Саме волосся ми не намилюємо. Достатньо того, що ви тут намилили, коли змивається, очищається гарненько шкіра голови. А бальзам рекомендують наносити на довжину, тобто від звідси сюди, на шкіру голови не наносити. В мене таке буває, що бальзам потрапляє на шкіру голови, ну то вже таке, я стараюсь. Як казала колись Людмила Янукович, батя, я стараюсь робити правильно. Тож, оце ці засоби дуже класні, це не новинка, я дуже часто їх показую, рекомендую. Покажу вам, дивіться, Виглядає ось такий, як цукровий скраб, дуже приємно пахне. Підходить для підлітків, для хлопців, для дівчат, у яких гормональний фон зараз е, поки що ще нестабільний і дуже жирніє шкіра голови. Я і племінниці своїй залишала ці засоби. До речі, вона дуже задоволена, в неї було багато лупи. І саме ось після цих засобів вона вже сказала, що їй вже так сульсеною користуватися часто не потрібно, як раніше. Тобто це дуже дієві класні засоби. Так, дивимось далі. Кремчик для рук. Іде в коробочці, гарно підійде на подарунок, наприклад. Пахне парфумом Lost Cherry. Е, вже я брала його не один раз. Мені він дуже подобається. В нього така еко-упаковка або ж ретро-дизайн. Це теж наш український виробник. Коробочка. Мені здається, що раніше коробочки не було, чи може я щось плутаю. Ця упаковка, вона йде із фольги, не з пластику. Тут пластиковий тільки оцей ковпачок. Якщо ви займаєтесь сортуванням сміття, дуже крепко, класно пахне. Тож, якщо ви не знайомі, наприклад, із Lost Cherry, то можете спробувати цей кремчик, дуже-дуже крепко пахне і дуже гарно зволожує. Не тільки можна для рук використовувати, а й для ніг. Хоча для ніг на сайті є дуже класні засоби, я їх показувала. Якщо вам цікаво, я потім у влозі розкажу ще за засоби для ніг від поту, і щоб ніжки у вас більш були розслаблені. Вже я показувала не один раз, можу показати ще. Так, далі. У-у-у, пахучка. Це насправді не дезодорант. Це пінка. Пінка для душу. Дуже класна. І е, після неї, і взагалі оце Бебілон дуже класне. Це німецький виробник. Germany. Так. Після неї е, тіло більш доглянуте і більш зберігає свіжість. Тобто ви не так сильно потієте, дуже класно пахне. Ну прям дуже і надовго вистачає. Баночка така важкенька, двісті мілілітрів. Ось. І запах надзвичайно крутий. Тут, насправді, цієї фірми є різні гелі для душу, навіть сухі шампуні. Мені дуже все подобається, все дуже, правда, класне. Надзвичайно смачне і підходить навіть діткам. Є серія і для діток, і для підлітків. Мені здається, ну і для маленьких, там від п'яти років. Можна ознайомитись, ознайомитись на сайті. Друзі, дійсно дуже чотеньке. Дуже прям пахне класно. Так.
Далі, сонцезахист. Зараз сонце пече, багато хто нехтує ним. Зараз я розкажу. Дивіться, тут іде сонцезахист ес пе еф п'ятдесят. Це, мабуть, що саме більше, я не знаю, чи існує п'ятдесят п'ять. Обов'язково наносимо сонцезахист за п'ятнадцять хвилин до виходу на вулицю, якщо не користуєтесь макіяжем. Ну, або перед тим, як нанести макіяж. Ось такий кремчик, обов'язково. Якщо, наприклад, є родімки, пігментні плями. І ще е, був окремо для тіла на сайті, це й для обличчя. Ну, можна і для тіла, але його, якщо для тіла, то ось такий він. Зараз я намажу на руку. Сонцезахист обов'язково треба ще й гарненько змивати потім. Не залишати його на ніч на обличчі. Ним на ніч користуватись не потрібно. Ось він такий. Дуже гарно зволожує. М-м, свіжим чимось. Ледь-ледь є такий аромат свіжий, не знаю, з чим порівняти, дуже прям класний. Ну і ця фірма класна, в неї є також і кушони, тональні креми, олівчики, багато чого. Це виробник у нас іде Корея. Так, кладу. Дуже класний. Не забувайте тільки змивати. Так, далі це я отримала ось в подарунок. Значить, при замовленні, при замовленні пілінга для шкіри голови ви отримаєте спрей для волосся термозахисту, ось такий в подарунок. В подарунок. Теж український виробник Top Beauty. Зараз будемо роздивлятися, що є таке. Всі дуже хвалили. Дивилась інших блогерів, дівчатка хвалили гарненько. Ух ти, як цікаво. Так, значить, нанесіть невелику кількість на суху або змочену шкіру голови, легко помасажуйте протягом і залиште на п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого вимити голову з шампунем та нанести звичні доглядові засоби. Ага, тобто це перед миттям голови. Що він нам дає для додаткового очищення шкіри голови? Це в кого жирна шкіра голови, якщо ви користуєтесь лаками, якщо ви фарбуєте волосся, якщо ви використовуєте сухі шампуні, а я часто їх використовую, бо я вже кажу, що голова дуже жирніє, тому коли буває таке, що утром встаєш на голові чорті що ліньки мить, то використовуєш сухий шампунь, то, друзі, щоб очищати шкіру голови. Яке воно інтересне.
Ага. Отак от крутили, і воно ось прокапує. Ось, дивіться. От кручуєте, і з середнього його цього піптика воно тече. Все, я поняла тепер. І на шкіру голови. Я, як завжди, все на руки. Пахне лимоном чи м'ятою, чимось таким свіжим. Дуже цікава штучка, спробую. Ну, сьогодні ні, бо голова в мене чиста, завтра спробую. Так. А це спрей для волосся, термозахист та легке розчісування. Ось такий теж спробую. Для піклування волосся під час термічного впливу, а також для полегшення розчісування. Дуже приємно отримувати подарунки. Я е, минулого разу теж скористалась акцією, якщо ви пам'ятаєте, замовляла тонік, і до тоніка в подарунок був кремчик рисовий. Вже майже весь використала, дуже чотенький. Теж мені дуже сподобався. Так. Далі. М-м, дивіться, який масік. Це нічна, е, нічна масочка для губ, але насправді це такий як бальзам для губ. Дуже класний. Якщо ви спробуєте один раз ним користуватись, то інших не захочете взагалі купляти. Ось він такий, беремо отак на пальчик, або можна паличкою, кісточкою, легко в сумочку. Багато кого я вже, можна так сказати, на нього підсадила. І Юля наша менша, е, младша дочка використовує. Багато хто із подруг, всім дуже подобається. Дійсно зволожує губи. Коли вони потріскані, ну і літом бажано теж використовувати ось такий догляд. Це вже йде не просто як косметика, а як догляд. Далі, кремчик. Класна фірма, брала я вже його, він іде проти зморшок, антивіковий, дуже дієвий в нього склад. Це кремчик, він класної фірми, це Іспанія в нас іде виробник. Так, ось тут написано. Так, Іспанія, дуже дієва справді косметика. Зайшла я на сайт, почитала, написано, що саме цей крем якось проникає глибше в шкіру і тим самим він йде більш дієвий, ніж, наприклад, якісь інші засоби. Ну, якась у нього спеціальна формула. Там же ж вроді тільки це заклеєно. Отак. Можна на подарунок його. І тут великий об'єм п'ятдесят, хоча зазвичай в кремчиках тридцять йде. Скляна. Чи не скляна? Скляна, бо важка. Баночка ось така. І йде ось такий захист. Дивіться, який крем густий.
М, пахне кремом. І він насправді дуже класно зволожує. І щоб ця волога у вас залишалась на вашій шкірі. Бо основне в догляді це правильне зволоження нашої шкіри. Дуже класний. Беру вже його, мабуть, що другий раз чи третій. Треба понаходити пусті баночки, показати. Дуже, правда, класно. Якщо спробуєте, не пожалкуєте, бо він дуже дієвий. Можна на подарунок. Дуже презентабельна, взагалі презентабельну е, має вигляд. Також цієї ж фірми, оцієї, е, брала я дві е, сироватки. Одна була з ретинолом, але ретинол краще не використовувати літом. Це має бути або зимовий період, або це має бути ввечері, потім сонцезахист, тобто його в таке міжсезоння використовувати. І ще була така більше як олійка нічна, теж мені дуже сподобалась. От правда, дієва косметика класна. Звісно, що хочеться, знаєте, пробувати щось новеньке, але коли щось дуже хороше, то ти його хочеш використовувати знову і знову. Так, і ось, власне, новинки. Боже, як красиво, яка гарна упаковка, дивіться. М-м-м. Вони різні. Це іде пінка, а це іде олія, гідрофільна олія. Багато хто використовує і каже, що це, ну, якщо один раз спробував користуватись, то іншим засобом е, не захочеш користуватись. Захищає вона шкіру, добре змиває ес пе еф захист, це саме оце ним змивати. Розчиняє гарно макіяж, і під очі його можна, ну, в смислі, змивати. Дуже класний засіб. Це теж наш український виробник Holy Skin. Цієї фірми, це, здається, Луцьк. Made in Ukraine, ну це, здається, мені... Да, це місто Луцьк. Я показувала вже масочку і ще була змивачка, така червона, теж дуже сподобалась. Ну що ж, подивимося на цього єдинорога, про якого всі говорять. Я ні разу не використовувала ще гідрофільну олію. Ні разу ще в мене не було такого досвіду. Тому зараз будемо дивитися, що це таке. Ну, виглядає як вода. <laughs> Виглядає як вода. Так, ось така. З гінко білоба. Для очищення, глибоко очищувальна з екстрактом гінко білоба. Ось така. Так, зараз спробую. Чи це олія, чи це воно не як олія. О, так. Написано, що треба розтерти в руках, і потім воно, типа, буде... Ну, як пахне. Да, як олія. Дивіться, рука в мене стала масна.
І воно що змиває гарно макіяж. Нічого собі. От прям, бачите, видно, що жирно. Пахне. Мабуть, це гінко білоба. Такий запах чимсь подібний до чогось такого зеленого якогось листя, трішки з, начебто як з м'ятою. Цікаво, як воно буде. Ось я розтерла в руках, я потім руки змию. Інтересно. Спробую, скажу вам, як. Я от якраз макіяж буду змивати, розкажу. Якщо ви вже використовували такі олії, то напишіть, будь ласка, як вони вам. Чи у вас покращився стан шкіри? Тому що е, тут основне – це покращити стан шкіри, в кого жирна, краще очищення, в кого суха, краще йде зволоження. Це дійсно олія, тому що руки в мене жирні. Я, як завжди, все витираю об себе. Тепер ще один засіб – це пінка іде. Заспокійливий гель для вмивання. Гінко білоба має природний рівень, pH, делікатно очищує, молочна і гіалуронова кислота зволожують обличчя. Ось так. Тобто це змивати сонцезахист, а це для всього. Ага, баночка відрізняється. Тут інший дозатор, дивіться. Тут уже йде дуже густе ось. Да, то це така олія виходить, що бачите, така. А тут, боже, дуже красиві такі, прям, знаєте, естетичні. В кого красива ванна, виставити все красиво можна. Густий і такий ось. Так, і тут теж цю штучку отщолкуємо. Угу. Угу. Трошки видавлюю. Дивіться, як прям по чуть-чуть можна видушити. І отак, бачите, як гарно піниться. Прям гарно, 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 навіть оцю олію. Хоча олію не так-то <laughs> легко, мені здається, пінить. Хоча ця олія йде для вмивання. Запах ідентичний. Вони повністю ідентичний запах, трішечки зеленуватої трави запах. Тобто в кого, наприклад, є реакція на якісь запахи, бо е, інколи бувають запахи, ну дуже такі, знаєте, прям хімозні, хімічні, ти не можеш цим засобом користуватись саме через запах. От, то спробую. Мені сподобалось по запаху, а як воно буде по дії, скажу вам. Також обов'язково спробую пілінг, теж розкажу вам дію. Ну, а все решта я вже використовувала. Ну, у мене був інший сонцезахист, іншої фірми, але теж хороший. Друзі, ось такі обновочки. Якщо вам більш цікаво, наприклад, про волосся, чи про ноги, чи про ще щось, обов'язково я вам розкажу. До речі, мене запитували не один раз вже за цю помаду, то на неї я для вас теж залишу посилання в описі під цим відео. Бувайте здорові!
Не сумуйте ніколи, радійте життю і намагайтеся радуватися хоч чомусь такому невеличкому косметиці, новій сукні, новому взуттю, чи навіть якщо ви цукерку смачну з'їли, це також дуже приємно. Всім вам краси та радості, бувайте здорові, всім пока!